Врум-врум! Добрий день, друзі! З вами студія Fresh Car. І сьогодні у нас просто, не знаю, як для мене, дуже кайфова машина. Дуже комфортна і, як завжди, те, що я люблю, все під рукою. Сьогодні у нас на огляді і в роботі B M W X шість. Ця B M W дві тисячі двадцять другого року випуску достатньо нова, м, вона забита всім, що тільки потрібно для сучасного водія. Ми зараз ми говоримо про три літри дизель, двісті шістдесят п'ять кінських сил, які дають можливість розігнати цю крихітку до ста кілометрів за шість з половиною секунди. Хлопці, які робили, е, огляди на це авто, е, декотрі казали, що їм не дуже зручно, тому що достатньо мало місця. Але я так не скажу. Я хоч і маленького зросту і сама по собі не дуже велика людина, але мені здається, що тут може вміститися, ну, мене ще одна точно. Я так багато разів кажу. Я вимірюю машини з собою. В цьому авто все, як люблять дівчата. Чому? Тому що воно все так гарно світиться, воно так гарно блищить. І коли машина вмикається, вона знову ж таки перетвориться на якийсь космічний корабель. Е, це базова комплектація. Е, в комплектаціях інших ви можете знайти дуже-дуже корисну і дуже класну штуку. Е, підстаканники з функціями підігріву та охолодження, що для мене це прям дуже-дуже кайфово. Особисто я дуже люблю, коли в машині все під рукою, коли вона максимально функціональна і, е, можливо керувати машиною одним пальцем. І це в цій машині можна зробити. Є дуже класні два монітори з інтеграцією з Apple CarPlay. Я думаю, що ви знаєте, що це таке. А якщо не знаєте, то загугліть, це дуже крута, крута штука. Одним дотиком з свого телефону можна зробити все, що захочеш. Студія Fresh Car оклеїла всі глянцеві поверхні, та, щоб захистити два шикарних екрани, ми поклеїли захисне скло. Як для дівчат, трошки замале зеркало, але це ж не головне. Так, дівчата? Загалом машина для мене особисто, вона достатньо комфортна. Ззаду пасажирам, я не можу сказати, що прям дуже багато місця, але ну, ви ж не плануєте в ній жити, правильно? В ній треба їздити і кайфувати від цього. І моя улюблена рубрика. Я обожнюю слухати, як працюють, як заводяться машини. Давайте послухаємо разом. Моя ти зойка. Боже, вона все саме зробила. <laughs> Просто подивіться на цей кайфовий, мощний та агресивний дизайн. До речі, тільки в цій моделі можна зробити так, щоб ця решітка світилася. Студія Fresh Car завжди дбає про збереження вашого авто і ззовні, і всередині. Але наразі ми зробили повну оклейку захисною плівкою всього кузова. Ви знаєте, я відчуваю себе хлопцем, який закохався у жіночій сідниці. Тому що просто подивіться на цей зад, <laughs> подивіться на ці форми. Це прям amazing. Автостудія Fresh Car – це як своєрідний салон краси для авто. Тому у вас не повинно виникнути питань, куди привезти своїх красунь або своїх залізних коней. Приїжджайте, не пожалкуєте. До зустрічі!